Під школою банка коли роздавлена, я подавлена тим, що в школі не було тебе. Іду під темним небом і думаю про те, що прийти додому і подзвонити до тебе, до тебе. Літні сади для тебе я зірву, зорі з неба тобі я дістану, щоб ти була поруч і чула мій голос, і чула мій голос, і чула мій голос, і чула мій голос, і чула. Мене закрили вдома, я вікно розгарадила, щоб до тебе швидше, пошвидше попасти. В стіклі біжу по пішоходам, тільки до тебе нема більше до кого. Літні сади для тебе я зірву, зорі з неба я тобі дістану, щоб ти була поруч і чула мій голос, і чула мій голос, і чула мій голос, і чула мій голос, і чула мій голос. Літні сади для тебе я зірву.